Сьогодні понеділок, третє червня на календарі. Це новини лайв про головні події в Україні та світі та просто зараз. Вбивство підлітка на станції фунікулера. Суд продовжив запобіжний захід підозрюваному. В основному працівники критичних галузей промисловості. Кого бронюватимуть від мобілізації? Очікується повна зупинка руху вантажних автомобілів. Поляки знову блокуватимуть кордон. У швейцарському саміті по Україні візьме участь віце-президент США Камала Харріс, заявили у Білому домі. Також США представлятиме радник Байдена з нацбезпеки Салліван. Нагадаю, що раніше агентство Bloomberg писало, що президент США Джо Байден найімовірніше пропустить зустріч через заходи щодо збору коштів на свою виборчу кампанію. А тим часом Нідерланди дозволили Україні завдати удари по території Росії своїми F шістнадцять, пише Політико. Про це заявила міністерка оборони країни Кайса Оллонгрен. Позиція Амстердама, щоправда, контрастує з політикою Брюсселя, за якою передані Києву бельгійські F шістнадцять не можна задіювати для ураження цілей на російській території. Оллонгрен додала, що Нідерланди не накладають обмежень на використання будь-якої зброї, переданої Україні. До слова, посадовиця піде у відставку з посади міністра оборони Нідерландів після того, як новий ультраправий уряд країни приведуть до присяги. Поляки знову блокуватимуть кордон. Як повідомили у Держмитслужбі, фермери планують пікетувати вантажну ділянку в пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне з десятої ранку четвертого червня до другої половини дня шостого червня. Очікується повна зупинка руху вантажних автомобілів на виїзд з України. Суд Києва ще на два місяці взяв під варту службовця УДО Артема Косова, якого обвинувачують у вбивстві підлітка на столичному фунікулері. Він перебуватиме під вартою шістдесят днів до першого серпня без права на заставу. За даними слідства, чоловік під дією наркотиків та алкоголю чіплявся до пасажирів вагона, а на виході штовхнув підлітка у вікно. Той розбив скло головою, порізав шию і помер від втрати крові. Косова відсторонили від служби. Йому загрожує довічне ув'язнення. Артема Ситника звільнили з посади голови Національного агентства запобігання корупції, йдеться у офіційній заяві НАЗК. Причини поки що невідомі, проте у повідомленні зазначено, я цитую, «Національне агентство дякує Артему Сергійовичу за його внесок в розвиток НАЗК та всієї антикорупційної інфраструктури України». Кінець цитати.
Члени правління «Укренерго» отримують до двох мільйонів гривень на місяць. Щоправда, зарплату очільника компанії не називають. За даними ЗМІ, у відповідь на запит назвати суму, у компанії відмовилися озвучувати цю інформацію, посилаючись на відсутність вимоги в законі вказувати розмір зарплати поосібно. Зазначається, що середня зарплата в «Укренерго» в минулому році була на рівні тридцяти п'яти тисяч триста сімдесяти двох гривень. Середня зарплата в Україні у першому кварталі зросла на двадцять два цілих п'ять десятих відсотка. Вона становить вісімнадцять тисяч дев'ятсот три гривні. Такі дані наводить Держстат. За оцінками Forbes, зростання середньої зарплати у реальному вираженні за перший квартал становило вісімнадцять відсотків, а в доларовому – на сімнадцять відсотків в порівнянні з аналогічним періодом двадцять третього року. Найвищий показник середньої зарплати зафіксований у сфері інформації та телекомунікацій – сорок дев'ять тисяч чотириста сімдесят три гривні. Найнижчий у сфері бібліотечної, архівної та музейної справи – одинадцять тисяч дев'ятсот шістдесят три гривні. Один з військових, який нещодавно повернувся із зони бойових дій, не зміг втримати емоцій. У Київському Т Ц К відреагували на факт силової мобілізації. Відео, яке поширили в мережі. Там заявили, що нібито виявили ухилянтів, одного з них, який, який намагався, одного з них намагалися затримати. Однак люди завадили цьому. Водночас у Т Ц К підтвердили, що один із військових справді намагався вдарити цивільну, і розслідування вже триває. Водночас у мережі шириться відео, на якому працівники Т Ц К на авто збили чоловіка, що намагався втекти від них на велосипеді. Це сталося у Львівській області. Як видно на кадрах, чоловік впав з ровера, після чого, правда, піднявся і все ж таки втік. У результаті Д Т П автомобіль військових з'їхав у канаву. У Львівському обласному терцентрі прокоментували інцидент, я цитую. На прохання військовослужбовців Р Т Ц К пред'явити документи громадянин почав викрикувати нецензурну лексику, ображати військовослужбовців, поводитися зухвало і агресивно. А далі громадянин почав втікати на велосипеді. Кінець цитати. На всі документи В Л К Полтавщини наклали арешт через можливі фальсифікації висновків лікарів. За повідомленням Національного агентства запобігання корупції, у Полтавській області зафіксували найбільший показник – двадцять відсотків тих, хто проходив військово-лікарську комісію та надалі був визнаний непридатним до служби. Окрім цього, кожного третього визнали як обмежено придатного. Арешт на документи наклали на час розслідування можливих підробок.
Ми з вами часто чуємо думки наших гостей в студії, якою має бути мобілізація в Україні. А от наші журналісти запитали в одеситів. Давайте почуємо думки людей.
На вашу думку, якою має бути мобілізація в Україні?
Складне питання, але вважаю, що це потрібно бути за бажанням людини. І, мабуть, потрібно пригортати до нас з інших країн уже якісь миротворчі контингенти. Тому що це не тільки наше питання, а питання взагалі Європи. У всіх різний стан здоров'я, різний стан, сімейне положення і так далі, і так далі.
Є люди, які у силу своїх фізичних проблем не можуть цього робити, я це розумію.
Такое, как ее сейчас приняли. Такая жизнь у нас, к сожалению.
Мобілізація, ну як, якою повинна бути? Щоб всі пішли разом і вигнали нарешті цю сволоту звідси. Як думаєш? Щоб вони потім не воювали.
Тисячу доларів за зняття авто з військового обліку. В Одесі поліцейські викрили службовця одного із Т Ц К. Фігурант був затриманий правоохоронцями в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України після отримання неправомірної вигоди.
Службовець запевнив, що здатен вирішити це питання, і запросив за послугу тисячу доларів С Ш А. Після отримання неправомірної вигоди фігуранта було затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру за частиною третьою статті тридцять шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. За цей злочин правопорушнику загрожує до десяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Бронювати від мобілізації будуть професії, а не конкретних людей, повідомив голова підкомітету Верховної Ради з нацбезпеки Федір Веніславський. За його словами, вже цього тижня Кабмін надасть перелік спеціальностей та посад, які не підлягають призову до лав Зе Ес У. Також він наголосив, що в основному це будуть працівники критичних галузей промисловості.
Бронювання, так само як і мобілізація, ніколи не буде справедливою, тому що будь-який суб'єктивний чинник, суб'єктивна оцінка, коли сусіда заброньовано, а тебе викликають на, до Т Ц К С П, направляють на В Л К і мобілізують, воно завжди, з точки зору психологічного сприйняття тих, кого мобілізують, і тих, кого не мобілізують, воно завжди питання несправедливості виникає. Але ми на рівні комітету, коли розглядали алгоритми бронювання, намагалися, по-перше, чітко визначити перелік професій і посад, які можуть бути заброньовані, уникнути корупційних складових, щоб не особи бронювалися, а лише фахівці, які необхідні для критичних галузей промисловості, військово-промислового комплексу.
Кабмін встановив єдину фіксовану ціну на електроенергію для населення – чотири гривні тридцять дві копійки кіловат-година. Новий тариф набув чинності від першого червня двадцять четвертого року та діятиме до кінця квітня двадцять п'ятого року. Тепер за світло доведеться платити майже на шістдесят чотири відсотки більше. Що стосовно підняття тарифів, думають кияни, поцікавився наш кореспондент Олександр Саюн. Давайте почуємо людей.
Негативно, тому що будуть підвищуватися ціни на все інше.
Чому?
Ну, весь споживчий кошик зросте значно.
Угу.
Тобто хтось стиряв гроші на захист нашої енергетики, а я повинна страдати, вимикати електроенергію та більше платити?
Підвищили тарифи, але будуть вимикати світло. Чи справедливо це?
Ні, але в цьому світі, мабуть, немає справедливості. <laughs> Взагалі.
Поки не знаю. Як порахую, дізнаюся.
Угу. Ну, бачили, скільки там ж.
Да, да, бачу, що там чотири тридцять. Ну, мабуть, так треба.
Угу. Ну ось, чи вдарить це по вашому гаманцю?
Е, ну, я думаю, не дуже суттєво. Я б не сказав, що дуже зловживаю електроенергією.
Економите?
Ну, намагаюся.
А як вам вдається?
Просто дома не буваю.
Завищено трішки. Для нас, як пенсіонерів, то я думаю, що для нас це буде суттєво.
Угу. Який би ви тариф би встановили, якщо б не чотири тридцять два?
чотири, три п'ятдесят, від... але до ста кіловат хай би було там три гривні, а вище тоді потрібно, ну, три п'ятдесят чотири. Мені не дуже сподобалося те, що нічний тариф для тих, які мають двохзонний і так далі і тому подібне, то їм два тридцять два. Ну, розумієте, якщо всі ми будемо не спати з двадцяти трьох до ранку, все робити, ну це зовсім не підходить. Я думаю, що треба переглядати таке ставлення.
Не дуже радію, чесно кажучи, ну, не хотілося б.
Угу. А чи вдарить це по вашому гаманцю?
Ну, в мене вже вдарило, в мене вже була заборгованість, і ми з дітьми чотири дні без світла були. Тому підвищення я, я звичайно, вважаю, що треба якось тоді зарплати підвищувати.
Угу.
Це було б справедливо.
Вимушено позитивно, тому що розумі... <laughs> розуміємо, що, що коїться в країні.
Мабуть, позитивно.
Чому?
Ну, тому що ми таким чином будемо зміцнювати нашу енергосистему. Ну, потрібно ж додаткове е, фінансування цієї енергосистеми, а її кошти звідки ж потрібно брати?
Конечно, это плохо. Конечно, плохо, потому что и там деньги, и там плохо, что много денег, и тут плохо, что выключают. Но там что-то решают.
А в мене наразі все. Я е, передаю далі ефірну естафету своєму колезі Сергію Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую вам за увагу.